Сьогодні я тобі розповім про мою мотивацію. І яка ж мотивація змушує мене все ж таки, знаєте, рухатися вперед, йти у свої страхи, у свої сумніви. І ця мотивація того, що я насправді не знаю, коли мій останній день. І давайте будемо відвертими, ніхто із нас цього не знає. Ми можемо лише планувати, лише фантазувати, лише розмірковувати. Але коли це станеться, ми не знаємо. І одна із головних речей у буддизмі, про яку ми маємо задумуватися для того, щоб практикувати і йти своїм шляхом, це думати про те, що б я зробив сьогодні, якби мій день був останнім. Від чого би я відмовився, а що б я зробив, попри страхи, сумніви. Тому я дарую вам цю практику і хочу, щоб ви реально задумались про це. Адже це дасть можливість вам щоденно міркувати про те, а як я сьогодні хочу прожити свій день.